У сучасному світі жінка повинна вміти все. Я думаю, що дуже багато чого вміють і наші сьогоднішні гості – це представниці спілки жінок України Ірина Ніколаєва, голова спілки жінок Херсонщини, і Альона Остапюк, член президії спілок Херсонщини. Тож я вас дуже рада бачити.
Доброго дня.
Доброго дня.
Ви знаєте, я думаю, що ви, як люди, які займають активну громадянську позицію, все-таки ви точно знаєте про те, якою повинна бути сучасна жінка.
Ну, як на мене, сучасна жінка повинна бути активною, соціально небайдужою і в той же час залишати жіночною, милою і люблячою. Адже ми жінки, і ми повинні нести це в світ далі.
Альона?
А, ви знаєте, жінка многогранна жінка, <laughs> а, вона як берегиня своєї родини, своєї оселі, своїх дітей. А, вона е, реалізує себе в житті. І я вважаю, що е, цей час у нас е, дуже велика можливість реалізувати себе в, в житті, в житті.
Так, адже такою жінкою може бути не лише а, жінка-підприємець, але може бути звичайна мама, яка знаходиться вдома з дітьми, адже це також дуже великий вклад в наше суспільство і залишатись при цьому соціально небайдужою, активною і просто талановитою.
От ви кажете, ви кілька разів сказали словосполучення «соціально небайдужою». Що у вашому розумінні значить залишатись соціально небайдужою?
А в нинішній час те, що відбувається в Україні, це особливо актуально, адже соціально небайдужа це значить людина, яка переживає за долю своєї країни, за долю свого міста, за долю своєї сім'ї. І вона робить все по максимуму для того, щоб був мир в країні і для того, щоб була злагода не тільки в родині, але повністю в соціумі, в якому вона знаходиться, її діти, її чоловік. Адже із соціуму складається все інше, весь світ.
Тобто, на вашу думку, роль жінки, можна сказати, все-таки провідна.
Так, абсолютно.
двадцять два сорок вісім нуль два номер нашої студії, мобільний нуль дев'яносто п'ять сімнадцять тридцять три вісімсот дев'яносто п'ять. Ви зараз бачите ці номери на екрані. Якщо у вас виникають якісь питання до наших гостей, ми просимо вам вас дзвонити і писати нам смски, долучатись до розмови. Ви як, Ірино, в мене, напевно, питання до вас і, можливо, і до Альони, ви як голова спілки жінок Херсонщини, розкажіть про оту от головну мету, яку перед собою ставить ваша організація. Думаю, вона є.
Так, основна мета спілки жінок Херсонщини, спілки жінок України, яку я представляю, це програма миротворення в Україні «Роль жінки». Адже на сьогоднішній день, я ще раз повторюсь, це дуже, це дуже важливо, адже ми жінки, ми повинні нести мир, злагоду, тепло і затишок в наші оселі, в наші домівки, в нашу країну. Тому спілка жінок Херсонщини, спілка жінок України, в яку ми входимо, активно проводить цю програму по всій Україні. І ось уже в двадцяти містах України, в областях України була проведена ця програма «Миротворення в Україні». Адже з миротворення складаються основні фундамент, цеглинки нашого майбутнього.
Які найближчі такі завдання у вас стоять попереду?
От чотирнадцятого-п'ятнадцятого березня Спілка жінок Херсонщини буде в Києві на заключному семінарі по програмі «Миротворення в Україні. Роль жінок». Ми звітуємо результати двадцяти, роботи по двадцяти областям України, де проводилася робота із жінками, із сім'ями-переселенцями, із людьми із зони АТО, які там воювали, які там живуть, яка робота з ними проводилась і проводиться психологічна, моральна, дискусійна. Це дуже великий спектр різної роботи. От ми далі будемо продовжувати трансформацію цієї програми. Спілка жінок Херсонщини планує цю програму трансформувати саме на Херсонщині, тобто проводити дану програму по районним центрам і по прикордонній зоні особливо, адже ми дуже часто люди забувають, що ми також прикордонна зона, і Крим – це також такий неоднозначний, неоднозначна територія. Тому дуже важлива підтримка прикордонників, які знаходяться з Кримом, сімей, які переселились із Криму або зони Донбас, Луганщина, і також там проживають, підтримка їх. Не лише, щоб вони розуміли, що вони завжди можуть покластись і опертись на плече наше, адже ми поруч, і ми готові протягнути руку допомоги завжди.
Ми обов'язково поговоримо саме про миротворення в Україні. Я вам хочу сказати про те, що Спілка жінок Херсонщини, наскільки я знаю, наскільки мені відомо, вона розпочала свою роботу не так давно, свою діяльність. Проте ви вже багато акцій встигли втілити в життя. Ми зараз побачимо на екрані фотографії з акцій, які ви проводили, і ви більш детально розкажіть про те, яку роботу вже вдалося втілити.
Добре. А Спілка жінок Херсонщини підтримує дітей з обмеженими можливостями. Тобто в нас є домовленість із контактним зоопарком, який знаходиться на фабриці Єнотія, страна Єнотія. І періодично щовівторка ми проводимо дітей з обмеженими можливостями в цей зоопарк. Тому всі бажаючі дітки, батьки, які нас зараз бачать, будь ласка, телефонуйте, пишіть, і ми вас будемо вносити в список. Також ми активно підтримуємо цих діточок на будь-які заходи, наприклад, День інваліда, який ми проводили третього грудня на фабриці. На цьому заході прийняло участь сімдесят дітей з усієї Херсонської області, тобто безкоштовно проводився для них захід, було дуже багато партнерів, меценатів. Ми хотіли показати тим самим, знову ж таки, свою небайдужість, що ми можемо зробити все, що дітей чужих не буває, що діти для всіх однакові. От приклад, літку ми проводили для дитячого будинку «Теремок», привозили їм фрукти. Це на День Незалежності ми розмальовували всіх перехожих в жовто-блакитний колір. Таким чином ми розмальовували перехожих, а перехожі, хто мав бажання, просто прикладали свою допомогу, складали для воєнних. А діточки, поки їх малювали, писали листа солдатам. І представте, ми передали два величезних мішка листів для солдат. Це було щось неймовірне. Потім ми проводили таку акцію «Читати це модно». Відповідна допомога нашим воєнним, нашим солдатам. Роздаємо кульки постійно по Суворова на всіх пішохідних вулицях. Показуємо, що ми не байдужі в плані інформативності. Ми, от бачите, ми роздаємо листівочки для батьків і дітей з їхніми правами. Права батьків, права дітей, що ми повинні знати. Адже ми попали в таку ситуацію, коли просто батьки не знають, що в їхніх силах. Знову ж таки, допомога нашій воєнній частині.
А це роздача куляк на День дітей першого червня. На День дітей першого червня ми також проводили в Херсонському ботанічному саду захід для дітей з обмеженими, знову ж таки, можливостями. Всі бажаючих запрошували, хто хотів, приїжджав, були майстер-класи, клоун, запрошували відомих цікавих людей. Потім ми проводимо акцію «Здай батарейку, спаси планету», вже третя хвиля стартувала. Новий рік, знову ж таки, безліч різних свят. Здай, наша акція «Здай батарейку, спаси планету» в п'ятдесят сьомій школі проводилась на острові, в якій ми вручали самим активним батькам, дітям, вчителям, навіть охоронцю подяки за те, що вони соціально небайдужі, адже екологія дуже важлива на сьогоднішній день. Знову ж таки, центр «Серце матері», допомога Чорно, Чорно, Чорнобаївській воєнній частині. А це фотографії наших батьків і дітей, які популяризують читання. Ми показуємо, що читати – це класно, це модно і потрібно це робити, адже ми хочемо здорову і сильну націю мати.
Пані Ірино, в мене, напевно, тепер запитання до пані Альони. Я бачу, у вас є листівка саме про «Здай батарейку» на утилізацію. Давайте ми покажемо листівку, і ви трошки розкажете саме про цю акцію, саме про цю ініціативу.
Э, да, я расскажу, я являюсь координатором э, данной, эм, данного проекта «Здай батарейку та врятуй планету». А, а саме е, вона проходить в наших школах, е, херсонських школах. А от, і а, кожна із шкіл, яка захоче прийняти участь, ви можете приєднатися, зателефонувавши, або а, тут є наші координати, зайти на сайт, залишити свою заявочку. І е, ця акція, вона а, дуже корисна тим, що ми ці батарейки збираємо на утилізацію. А, тобто е, їх не перероблюють, так, а їх е, е, взагалі утилізують.
Утилізують.
Так. Тому я вважаю це гарною справою і закликаю всіх приєднуватись, у кого є до цього побажання.
Пані Ірино, у вас, до речі, є ще така одна цікава ініціатива. Мене особисто вона дуже так зацікавила і вразила. Майстер-класи з дітьми на кордонах. І на якій території ви вже встигли з'їздити, і які майстер-класи, що навчили діток робити своїми руками?
Майстер-класи передбачають собою проведення цікавих заходів, в тому числі і самі майстер-класи своїми руками з дітками, які проживають при прикордонній території, а саме Каланчацький район, наприклад, межа Скадовського району, там, де йде прикордонна зона із Автономною Республікою Крим, нині анексованою. Там ми збираємося саме в тих поселеннях, де саме більша концентрація діточок і сімей із зони АТО і із Криму. Адже, як правило, це такі населені пункти, ви не повірите, ми коли туди приїхали, там немає ні світла, ні опалення, ні транспорту немає, немає навіть ні магазина, ні школи, ні садочка. Тобто ви представляєте найближчі сполучення з транспортом через п'ятнадцять кілометрів, батьки на велосипедах везуть діти до шкіл. Тому наша була основна задача зблизити цих людей, показати знову ж таки, що про них не забуто, Що ми є поруч і ми можемо завжди це все разом робити. Чому ми через дітей працюємо, майстер-класи робимо? Тому що діти – це, знову ж таки, наше покоління, наше майбутнє. Ми їх з'єднуємо. Поки дітки, дітки роблять майстер-класи, батьки співають пісень національних, народних. Кожна, кожна сім'я, яка приїхала з іншого регіону, вони показують, що вони можуть. Це йде спілкування. Останнього разу, коли ми приїжджали, село Дар'ївка знаходиться, це Скадовський район, але він межить, межує із Кримом. Нас зустрічали з хлібом, сіллю, це була така подія для всього селища. Представляєте, навіть старенькі бабусі і дідусі приходили в малесеньку кімнатку, яка вони до цього спеціально побілили, спеціально десь провели, знайшли генератор. І вони сиділи, поки дітки малювали, батьки співали, ми просто спілкувались про їхнє життя. Це настільки важливе таке поєднання. Ми були вже в трьох селах при прикордонній зоні, ми лише попробували, але ми побачили, що людям це цікаво і це необхідно. Необхідно просто з точки зору спілкування, небайдужості нашої до них. Тому ми однозначно продовжуємо дану акцію, вона буде продовжуватися і продовжуватись. Тому якщо є села, якщо є прикордонні зони, в які хочуть провести цей захід, будь ласка, звертайтесь до нас, всі, всі бажаючі, ми обов'язково відкликнемось.
Я вам дякую за відповіді і хочу сказати, що у нас зараз невеличка музична пауза, а потім ми повернемось до розмови з нашими чарівними гостями. Ми продовжуємо говорити про роль жінки у сучасному світі з нашими гостями. Це Ірина Ніколаєва, голова спілки жінок Херсонщини, і Альона Остапюк, член президії спілок Херсонщини. Зараз ви бачите на екрані номери наших телефонів, це двадцять два сорок вісім нуль два номер студії та нуль дев'яносто п'ять сімнадцять тридцять три вісімсот дев'яносто п'ять мобільний номер для СМС, тож ми вас просимо приєднуйтесь до нашої розмови. На початку саме нашої розмови ми говорили про проект миротворення в Україні і роль жінок. І наскільки я знаю, це серія семінарів. Чому вчать на цих семінарах жінок саме?
На цих семінарах, по-перше, з'їжджаються жінки з усієї України, обов'язково жінки із зони АТО, з окупованих зон і а, цих територій. На цих семінарах ми розглядаємо три теми. Перша тема – конфлікт, як його подолати, адже лише в мирі, лише в діалозі можливо мирне майбутнє. По-друге, ми розмовляємо про конфлікти в сім'ї, адже конфлікти бувають в сім'ї, розгораються, які далі несуть. І третє, це ми розмовляємо про шляхи подолання цього, і що нам знайти, які шляхи знайти примирення і шляхи допомоги один одному. Тому в кожній області України майже вже були проведені ці семінари, і ми розглядали ці питання. Ви знаєте, інколи на цих семінарах такі глибокі питання піднімають. От ми були у Львові, недавно приїхали, там піднімалось питання, жінки, із, які живуть при Донбасі, вони питають, а ви знаєте, ми такі побоювання у нас, ми так переживаємо, що про нас не забули. І ми кажемо, ні, про вас не забудуть, ми з вами, будь ласка, ми підтримуємо, ми хочемо вільну незалежну Україну. Тому оці питання, коли обговорюються, наприклад, матері, які втратили своїх синів, наприклад, ми запрошуємо, запрошуються люди будь-якого соціально-економічного статусу, тому що ми всі рівні на цих семінарах, і ми можемо відкритися одне одній і поговорити, і розказати свою біль, і поділитись досвідом.
Ми зараз, у нас також є фотографії з семінарів, ми зараз їх побачимо на екрані.
Я знаю, що у вас була доволі цікава історія, пов'язана з початком вашої діяльності.
Так, семінари в Херсоні проходили в нашій морській державній академії під, за підтримки ректора академії. Але на початку семінару, ви знаєте, нам перетелефонували в академію і сказали, що академія замінована. Запитали, тут проводять збір Спілка жінок України? Так, і сказали, все, академія замінована, у вас є година. І швиденько всі дівчата виходять, ніхто нічого не може зрозуміти. Але за підтримки от Олени Урсуленко нас швиденько перемістили в мерію. В мерії продовжились наші семінари, і на слідуючий день ми повноцінно почали вже роботу знову в Херсонській державній морській академії. Тому такий семінар був значимий для всього циклу семінарів, адже лише в Херсоні таке сталося. Тому наші донори, от семінари, до речі, проводяться за підтримки уряду Великої Британії та неурядової організації канадська Сі Ес Ес. Вони були дуже вражені цим, адже, знову ж таки, Херсон, прикордонна зона, таке сталося, швидко зреагували. І для них це також було показником для всієї України, що ми, жінки, не дивлячись ні на що, ми разом, ми можемо все подолати і можемо все організувати. Це члени президії Херсонщини. Потім ці семінари відбувались по групам, як ми розказуємо. Кожної, в кожного семінару є три модератори, які ведуть групи. І потім закінчення семінару у нас відбулося в Моцарті, там, де нас вітали колядники, адже це якраз було, було щедрівка, колядки були. Тобто все, все було дуже гарно.
Ви сказали про те, що нещодавно відвідали Львів, тільки що повернулися зі Львова, і там була е, конференція, яка була присвячена саме миротворенню. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше, пані Лілія.
Е, Ви знаєте, Львів – це дуже чудове місто. І так як нас вітали жінки Львову, це не передать словами, але це передать від, е, знаєте, як жінка від серця до серця. Це пройшла, пройшли цикли семінарів, ті, про які казала Ірина Василівна. Це було дуже затиш, в затишній атмосфері. Жінки, ви знаєте, таке уявлення, як наче ми відкрили один до одного наші серця. Це було е, прекрасно, е, відкрились, е, взяли одна, кожна із нас взяла завдання додому, як я <laughs> кажу, от, і запросили одна одного до себе в гості, тому що я вважаю це найголовніше, тому що ми останнім часом стали жити, як наче кожна замкнена, закрита одна від одної, і запросили їх до нас, вони нас до себе в гості, от, і вважаємо подальшу працю разом.
Тобто ми побачимо львівських жінок у Херсоні.
Так, і не тільки львівських жінок. До нас ми заключили таку поки неформальну домовленість про те, що діти і жінки із зони АТО, От переселенці, внутрішньо переміщені особи, можуть приїхати до нас літом на моря. Ми будемо допомагати їм в організації їхнього відпочинку, якогось обміну між дітьми, і не тільки між дітьми, а між всіма іншими а, містами. Це буде обмін досвідом, обмін делегаціями, обмін дітьми. І саме у Львові була присутня надзвичайний посол Великобританії в Україні пані Джудіт Гоф, яка допомагає нам в реалізації даної програми по Україні, програми миротворення, також жінка, до речі. Було дуже багато цікавих людей, були депутати Верховної Ради, був міст, мер міста Львова і так далі. Тому даний захід завжди передбачає наявність таких високопосадових осіб, які можуть нам допомогти далі в реалізації наших, наших старань і змагань.
Пані Ірино, у вас є якийсь план на, на, на оцей рік, на дві тисячі шістнадцятий? Які завдання ви перед собою ставите?
Так, ви знаєте, так як у нас зараз в Херсонщині дуже багато об'єднало жінок, які хочуть щось разом робити, то у нас просто немає іншого вибору. І у нас розписаний план. Перше, це наша акція «Здай батарейку на утилізацію», «Здай батарейку, спаси планети», по результатам якої саме кращий клас, який виграє в цій акції, поїде на безкоштовну екскурсію до Асканії Нови. Крім цього, втілення далі програми миротворення по районним центрам по Херсонщині, проведення майстер-класів по прикордонним зонам. Крім того, ми плануємо з Антоніною Івановною Грендаш провести фестиваль дитячих мініатюр в Скадовське. Тобто це будуть діточки з Херсонщини саме, від чотирьох до дванадцяти років і дітки з обмеженими можливостями обов'язково. Ми хочемо таким чином об'єднувати цих дітей і показувати, що разом ми можемо все. Дітки внутрішньо переміщених осіб, осіб обов'язково. Крім того, у нас є безліч ще планів, акцій, куди ми можемо залучати жінок з усієї Херсонщини. Тобто не лише місто, ми беремо абсолютно весь регіон. Тому, хто хоче, будь ласка, приєднуйтесь до нас, ми всі будемо завжди раді бачити.
От, до речі, про приєднуйтесь. Як можна стати активним учасником спілки жінок Херсонщини?
двадцять першого березня у нас відбудеться з'їзд спілки жінок Херсонщини, на яку ми запросимо знову ж таки всіх небайдужих, активних і хто хоче прийняти в цьому участь. І там ми будемо розповідати про наші плани, про наші, про наші майбутні побажання. І хто захоче, будь ласка, відразу зможете приєднатися, зможете написати заяву на вступ в організацію. В будь-який час можна це, в принципі, зробити. По телефону шукайте на соцмережах.
А скільки, до речі, зараз жінок є у спілці? По Україні, можливо, знаєте цифри, і у Херсоні.
Я знаю, що по Україні, наприклад, в програмі миротворення вже прийняли участь більше двох тисяч жінок з різних абсолютно областей. По Херсонщині на сьогоднішній день ми декларували, у нас шістсот жінок, які хочуть разом щось творити. Ми сьогодні буквально тільки з Альоною складали список запрошених, шістсот жінок. Це ті, які самі подають нам заявки, які телефонують, які пишуть і кажуть, давайте разом робити щось гарне в нашій країні.
Я думаю, що у вас все вийде, і в мене до вас питання, як у людини, яка все-таки любить Херсонщину, для мене це моє рідне земля, рідне місто. Наскільки Херсонщина от активна у житті України, саме жін-, жінки?
Наші жінки дуже активні, просто до цього їм ніхто не давав такого повного спектру для дій. Зараз, будь ласка, від екологічної теми до, мира, до теми миротворення, хтось хоче в гендерній себе політиці проявляти. У нас дуже активні жінки. Головне дати їм надію і показати, що ми можемо робити разом. Тоді вони відразу із задоволенням відкликаються, починають працювати.
І я думаю, що якщо у вас все вийде і всі ваші плани, вони реалізуються. Хоча восьме березня, воно вже минуло, хотілося б у вас, від вас почути обох, і від пані Альони, і від вас, Ірино, слова, які змусять жінку повірити в себе. І вірити в себе не тільки в якусь одну конкретну дату, а вірити в себе весь рік і кожен день.
Ми повинні, любі жінки, ми повинні завжди розуміти і пам'ятати, що ми жінки, ми народжуємо дітей, ми даємо нове життя в цей світ. І від нас залежить практично все. Ми берегині сім'ї, ми берегині роду, берегині своєї країни. Тому ми можемо все, коли ми в себе віримо. Вірте в себе, будь ласка, адже це так важливо.
Пані Альона.
Ем, е, в кожній з нас є віра. І не бійтесь, ем, закликати на допомогу. А, просіть допомогу, і обов'язково, а, і ми допоможемо, і <laughs> прийдемо на допомогу. Е, я вам бажаю будь, будь щасливими, радісними, а, наповнюйтесь, відкривайте свої серця. Ми вас дуже любимо.
Чарівні панянки сьогодні були у нас в студії. Це Ірина Ніколаєва, голова спілки жінок Херсонщини, і Альона Остапюк, член президії спілки жінок Херсонщини. Я бажаю вам ще раз успіхів. Дякую, що завітали до нас сьогодні.
Дякую за запрошення.
Ми з вами повернемось до студії одразу після кліпу і дізнаємось про новий херсонський проект «Поетична шафа». Тож, до зустрічі!